Всім привіт, ми продовжуємо грати в лінію фронту. Угу. Горі, горі, ясно, щоби не погасло. Ну, з чого з мене завжди, коли я викатую, снаряд падає. А він викатує. Ну, блін, да другий раз уже. І ніхто не відстріляє по ньому. Що в мене робить танк ззаді? А я не проб'ю просто. Я тут нікого не проб'ю. А сам картон. А Т-15, тобі там як? Добре. Я думаю, що в мене не так? А в мене липучка злетіла на мишці.
Буде потім заклеїти. Ти знову? Да ну це взагалі. Ну він знову викатує, я знову не пробиваю. Фух, це липучка. Це ж набо, що вона саме зараз відлетіла. За танк взяти такий, куди поїхати, щоб більш пасивно грати. Мабуть, поїду ось сюди. Якось отак. Доки провожу ремонт. Потім потрібно буде переклеїти їх. Взагалі важко водити мишку. Вона стала липка. Через те, що вона зірвалася.
Ай, класно. Я стріляю сюди, снаряд летить сюди. Обожнюю МБТ. Мене. Ох, і важко мишка тянеться. Угу. Стою тут, нічого не роблю. Ти вирішила чудо сюди поїхати? А що це таке? Ну ви це бачите прямо перед цим. Просто взяв снаряд і впав. Ну це нормально. Да хтось поїдьте, світаніть в эту базу. Я нічого не бачу взагалі. Це. Ах. Нуль світла, нуль.
До встановлення димової завіси готові.
Ну, я не тебе чекав тут побачити.
Да ну що в мене постійно сьогодні снаряд падає? Постій, друже. Я сказав постій. Відлітай. Ти мені тут такий не потрібен. Ой, оце погано.
Ми отримали підкріплення.
Ну, я сховаюсь. Все буде добре. Чи ти будеш нагло вкатувати? Ну, звісно, звісно.
Контроль над зоною Д втрачено.
Ти ж зараз вилітатимеш. Ну да. Ніхто не допоможе, ніхто. Су-130, об'єкт 252 не попадають просто. Він просто виїхав, забрав і поїхав далі. Обожнюю.
Готові до висадки.
Ці вже йде продовбали. Це вже. Їду під гірку, буду стояти там. Цікавий бій. Ще з цією липучкою.
Супротивник біля наших рубежів. Захищайте артбатареї за всяку ціну. Зону С атаковано.
Ой, чудово, ще й тут танк, якого я, до речі, й не бачу. А він мене бачить. Хоча в мене маскування дуже велике.
Не попав. А мене видно. Як цікаво.
Контроль над зоною С втрачено.
Добрий день.
Готові до висадки.
Відчуваю, воно зараз поїде на другу доту. Тому туди і їду і я.
Машину відремонтовано.
Потрібно буде десь дістати клей після цього запису. Ну, тепер там нікого нема. Він поїхав ось сюди. Ах. Він просто тупо їхав для того, щоб мене вбити і поїхати на ремонт. О, молодець. Молодець, більше нічого не скажу. Обожнюю цю гру. З'їв катними, коротше, цими противниками. Ні, ну ти серйозно? Фуловий Су-130 проти Люнкса і не цей? Не виграв. О,
Ми отримали підкріплення.
з ким я граю?
Наші батареї до залпу готові.
Я ще й попав.
Розвідник до вильоту готовий.
Саме цікаве, в більшості випадків зараз до мене поїдуть. А я тут, як зазвичай, один. Клас, обожнюю. Скільки машин почало сюди сунутись. Ну, звісно ж, він мене бачить. Як же ж без цього? Немає пострілів, 445 метрів, воно мене бачить. Ну, я повинен був в ту трубу попасти. А Іса третього хтось уб'є, ні? Ай. Не команда якісь, блін, ці. Мене вже бісить вечірня гра на лінії фронту. Ну диви, мене світять 24 на 7. Це якийсь криздець.
Генерал вступає в бій.
Я виїду, мене просто уб'ють. Та мене й зараз уб'ють. Взагалі не грається ніяк. Ні одним боком. Що за союзники?
Готові до висадки.
І сміх, і гріх, блін.
Ми втратили контроль над зоною Е. Супротивник готує авіаудар.
Це вже жах якийсь. Скільки я вже машин буду міняти. Всього тут 3,5 тисячі урону, а, блін, вже четвертого танка беру чи п'ятого.
Як ви генерала взяли? Поясніть мені в такій дупі. Тут ніхто не грає.
Наш генерал вступає в бій. Бойовий резерв розблоковано.
У них і розвідки летять, і артобстріли в місця, куди треба. У нас, як зазвичай, іди в одне місце, прикриватор. Угу. Да-да-да-да-да-да-да.
Зону F атаковано. До встановлення димової завіси готові. Ми отримали підкріплення. Наші батареї до залпу готові. Наш генерал вступає в бій. Контроль над зоною F втрачено.
Ой, клас. Постій. Захотів мене забрати, все. В ангар. І тут безліч танків, по яких можна стріляти. Безліч. Однак ніхто не стріляє.
Ну, звісно, він не пробивається. Ну, це логічно. Це вже все зі мною. Мене зараз приб'ють. Союзники прикривати не будуть. Тримай. Ну, береже їх, система ВГ, береже. Що тут скажеш? По мені завжди попадають, вони і зараз намагаються попасти, до речі.
Наш генерал вступає в бій. До встановлення димової завіси готові.
Ну, я не можу вцепитися і все. Мені не вистачає двигатися. Я не можу подвигатися навіть. Я знову свічуся. Ну яким боком? Я полукартонну машину не можу пробити.
Наш генерал вступає в бій.
Взагалі. Що це за бій такий?
Наш генерал вступає в бій. Наші батареї до залпу готові.
Прискорюємося. Ні, ну я просто втрачаю швидкість тут і все. Хто робив рельєф на цій гірці? Я його руки поцілую, блін, а це взагалі. Як тут потрібно викатувати, щоб заїхати в ту позицію?
Батарею 4 атаковано. Наш генерал вступає в бій.
Угу.
До встановлення димової завіси готові. Наш генерал вступає в бій.
Ну, звісно, він мене засвітить. Я цього не розумію. Цей дим не повинен навіть аж до регена. Рентген. Коли там де рентген, там уже, коротше, тебе повинно світити. Тут я не розумію, що це таке. Цю навичку так переробили вже, що це геть. Просто. Спасибі хоч за перемогу.
Вам вдалося захистити наші артбатареї. Відмінна робота.
Так. Ну що ж, дякую за увагу. Чекайте на наступне відео.